Більше п'ятдесяти випадків скарлатини серед дітей дошкільного та шкільного віку зафіксовано протягом останніх двох місяців в навчальних закладах Коростенської громади. За словами медиків, така кількість випадків скарлатини викликає занепокоєння.
Скарлатинозна інфекція скарлатина в такому об'ємі, як в цьому маємо на кінець листопада, у нас ще, певно, ну, років десять не було. Але, на жаль, цих випадків стає все більше і більше. Скарлатина взагалі це інфекційне захворювання, яке визивається стрептококом гемофі... групи А. І це мікробна флора, це не вірусна, але передача здійснюється повітряно-крапельним шляхом. Навіть на відстані метр-півтора, спілкуючись з хворим або носієм цієї хвороби, дитина або людина доросла може захворіти.
Здебільшого на скарлатину хворіють діти від одного року до дев'яти. Дорослі можуть хворіти, але хвороба може бути тільки у вигляді гострого тонзиліту, фарингіту, присутній біль у горлі без температури. Тобто дорослі можуть бути носіями хвороби. Що стосується дітей, то перебіг хвороби у них може бути більш тяжкий.
Чим небезпечна ця інфекція? Вона ніби протікає, як в народі називаємо, ангіною, болить горло, підвищується температура, може бути блювота, на другу добу з'являється висипка, характерна для цієї хвороби. Звертається до лікаря, починаємо лікувати, а друга, четверта, з другої по четвертий тиждень можуть з'являтися ускладнення. Ускладнення надзвичайно серйозні. До ускладнень таких самих серйозних це ураження серцевого м'яза, це кардит, це ураження нирок, це нефрит, гломерулонефрит, це ураження головного мозку, центральної вегетативної нервової системи, вплоть до коми навіть.
Медики закликають не зволікати, при перших ознаках захворювання дитини звертатись до лікарів.
Хочу нагадати батькам, особливо які знають, що в закладах, де навчаються їхні діти, є випадки скарлатини, при найменших скаргах, це біль в горлі, це незрозуміла висипка, це якась слабкість, це змінний настрій, це головний біль, підвищення температури, обов'язково звертатися до лікаря, тому що тільки лікар, чи це сімейний, чи педіатр, може чітко встановити цей діагноз. Ще раз нагадую, що вона може бути абортивною, висипка короткочасною. На жаль, я так розумію, що у нас є затяжні випадки на сьогоднішній день. Знаю, другий, третій тиждень є проблеми в стані здоров'я після скарлатини. Що батькам наш, нашим слід пам'ятати, що у разі ну, самих мінімальних проявів хвороби ми маємо звертатися до лікаря.
Аби нагадати алгоритм дій при різних видах інфекційних захворювань та основні клінічні симптоми у даному випадку скарлатини, була проведена зустріч із медичними працівниками закладів освіти. Також було прийнято рішення проводити такі зустрічі системно, що дозволить вчасно отримувати інформацію, яка надходить від Міністерства охорони здоров'я. Адже у зв'язку із реформами нині медичні працівники закладів освіти підпорядковані відділу освіти.
Крім того, двадцять четвертого листопада в приміщенні міськвиконкому відбулось засідання протиепідемічної комісії, під час якого лікарі наголосили на необхідності дистанційного навчання в тих класах, де зафіксовані випадки скарлатини, та зазначали, що перебування дітей в укриттях під час тривог сприяє швидкому та неконтрольованому поширенню інфекції.
Я так вважаю, що, можливо, треба на дистанційне навчання, ну, спробувати відправити ті класи, класи в школах, де спостерігається найбільша захворюваність на даний момент.
У зв'язку з тим, що ми не можемо ізолювати клас від класу в зв'язку з безпековою ситуацією, яка є в нашій країні на сьогоднішній день, ми маємо ці класи перевести на дистанційну форму навчання.
Отже, рішенням протиепідемічної комісії рекомендоване дистанційне навчання в тих класах, де зафіксовані випадки скарлатини. Це стосується ліцеїв. Щодо закладів дошкільної освіти, то там дитина, яка хворіє, перебуває вдома на карантині. Щодо інших дітей, керівники дитячих садочків разом із медичними працівниками повинні забезпечити посилений щоденний огляд стану здоров'я дітей, які контактували із хворою на скарлатину дитиною. За рішенням протиепідемічної комісії буде відповідне розпорядження міського голови.